Всім привіт! І доброго раночку, і доброго дня, бо вже день. Я сьогодні не зробила відео добраночку, як я роблю зараз. У мене така рубрика, так, щоранку, що я роблю шортс добраночку, такий короткий, привітатися. Сьогодні я була така зайнята. Я, хто може не знає, я ж звільнилася з роботи. Завтра останній день, вибачте, дує може, не дуже чути, я без мікрофону. Завтра останній день робочий, і мені потрібно було зареєструватися в Arbeitsagentur вже як безробітня. Я розповідала, є відео, можливо, хто перший раз. Мене звати Віта, я з України, проживаю в Німеччині вже 6 років. І я зареєструвалася як людина, котра шукає роботу, Arbeitssuchende. І вже зараз, завтра останній день, мені потрібно зареєструватися як безробітня. Що я намагалася сьогодні зробити? Я зробила, але я дзвонила з 8 ранку до 14. Додзвонитися туди неможливо. Це просто нереально. Але я це зробила аж о 2 годині. Потім я теж дзвонила туди, де потрібно підтвердити диплом. Тобто я хочу підтвердити все ж таки свій диплом з педуніверситету Уманського. І теж документи про те, що я закінчила школу, так як тут кажуть, Grundschule. Якийсь хлопчик там іде. Тобто те, що я закінчила загальноосвітню школу у нас вдома, бо я хочу, я казала про це, що я думаю, я хочу піти на навчання, є така можливість безкоштовно. І така нагода випала, як це не піти. Я якось раніше про це я думала, але була пандемія, і потім я думаю, щоб багато не казати, просто що у мене нема щеплення, я подумала, дорога закрита як педагог, школи, дитсадки, все, мабуть, вже це нереально, і вже мені 50 на носі. Коротко кажучи, я повертаюся до цієї теми і вирішила піти ще довчитися на 2 роки. І потрібно мені туди підтверджені ці документи. Потрібно зі школи взагалі-то, але я хочу одночасно і диплом підтвердити. Бо, може, в перспективі якусь кращу роботу можна знайти. А також я дала ще відповідь в школу, то чи буду я навчатися чи ні. Бо я була на співбесіді. Мене питали, щоб я розповіла Окремо у відео, що було на співбесіді, я обов'язково розкажу, як було, що питали, як проходила. Мені навіть такий міні-Prüfung, <laughs> екзамен зробили на мову. Отже, написала я ще листа до школи, що так, що я збираю документи. І ми домовлялися з цією жінкою, яка проводила співбесіду, що якщо в мене є питання, то я поставлю їй питання. І я написала, там 4 питання мене цікавило. Перше, доколи я повинна здати документи всі. Потім це навчання 2 роки, перший рік навчання без роботи, другий рік робота, якби стаж оплачується 70% від загальної зарплати. То питання в мене було, чи я сама повинна собі забезпечити це стажування, чи вони знаходять. Наступне я запитала, бо вона мені сказала, що по закінченню навчання через 2 роки ви отримуєте таку фінансову підтримку, допомогу по закінченню, якби бонус такий 3000 євро. Я перепитала за це і запитала, як це і чому, ну, що це за допомога і так далі. І четверте, забула, що там четверте я написала. Ах, так, пригадала. Зараз потрібно мені практику до навчання зробити 4 тижні, 120 годин в сумі практику, попрацювати десь як практикант в початковій школі з дітьми 6 до 10 років. А в мене питання виникло, коли я вже вдома була. Я так просто приходжу до якоїсь школи і кажу, мені потрібна практика, чи, можливо, направлення повинно бути з цієї школи, з Діаконео. Я запитала, чи не повинні дати ви направлення, чи я просто так собі йду. Також я шукала сьогодні, де зареєструватися на літо, не зараз, на липень або серпень, найпізніше вересень, зареєструватися на Prüfung B2, на екзамен німецької мови B2. Ось. Але одночасно я зараз зареєстрована вже, так сказати, від сьогодні як Arbeitslos. Завтра останній день роботи, тобто від 16 квітня я Arbeitslos. Можливо, щось запропонують, але ж вони пропонують із Deutschkurs спочатку курс, а потім екзамен. А мені це не підходить, я хочу сама підготуватися, я вже казала, і просто записатися, заплатити, я дивилася, 200 або 220 євро. Гьоте, хотіла в Гьоте, Швебіш-Халь, але там 280 євро. Тут в нас Нюрнберг дивилася, Фюрти 200-220. Тут ближче коштує дешевше. Я просто чому Швабіш-Халь? Я там здавала, я вже знаю це місце, і там тихо, спокійно. І я хочу сказати, що якщо здавати екзамен, то краще здавати в малій місцевості, тому що менше стресу. Так приходити ніби по-домашньому, небагато людей. Я колись здавала в Варшаві, польській, в університеті, то це катастрофа. Дуже багато людей, скільки стресу. Дуже це впливає на людину. А я прийшла в Норму на закупи тим часом.
Зараз я зроблю закупи і ми ще договоримо. Вийшла я з норми, я була в нормі, так? І зараз я вам вставлю коротко, одне коротке таке відео я при касі зробила. Подивіться. Що я хочу цим сказати? Передивіться уважно, якщо, може, зараз не помітили, не зрозуміли, про що йдеться, може, думаєте там про щось інше, але стоїть оголошення. Шукають працівника. Там на 18 годин, на 20, щось там, мінімум 15 євро за годину. Я до чого веду? В Декатлон 13, я про це вже говорила, відкрито, плюс-мінус, але 13, менше. І ще хочу сказати, була я в Arbeitsagentur, мені сказали, що робота десь 50 кілометрів im Kreis. Я кажу, то тут близько, ну скрізь вийти, скрізь є робота. Вони: нема роботи, нема роботи. І мені теж глядачі писали, що ти там, вибачте мене трошки, <laughs> що ти там кажеш, що ти так, ну, не знаю. Робота є. Робота є скрізь. Звичайно, питання, чи людина хоче йти робити цю роботу, так? Бо я не знаю, що завтра зі мною буде, але я б ніколи не хотіла піти в продуктовий. Але просто, до прикладу, робота є. І чому приходиш в Arbeitsagentur, вони: ой, Боже, роботи нема, і так важко, і всі шукають місяцями роботу, і все таки ти сидиш зазомбований, Боже, роботи нема. Робота є. Робота є, ось, будь ласка. Якщо раптом вже <laughs> немає за що жити, заходиш в норму, і навіть чи на 18, на Teilzeit, на 25 годин на тиждень, і, будь ласка, по 15 євро за годину. Вертаючись до того, що я казала, що дзвонила сьогодні теж в Arbeitsagentur, я ще запитала їх, можливо, теж когось буде таке цікавити. Наприклад, якщо я хочу навчатися, і я, наприклад, планую з середини вересня, якщо в мене будуть готові документи, то коли їх повідомити про це, якщо я буду стояти як Arbeitslos, так, зареєстрована буду. І мені сказали, що в перший день навчання, будь ласка, повідомте. Бо я знайшла інформацію в інтернеті, що 3 місяці перед цим, але думаю, я ж не знаю, чи приготую я документи, чи я встигну, чи ні. Чи я, важливо, чи я складу екзамен на Б2, не знаю. Тому сказали, можна в перший день повідомити навчання. Розкажіть, як у вас, може, в когось такий є досвід.
Ще мене питали, то з яким рівнем беруть в цю школу, в Діаконео, рівень німецької мови B2. І я там казала відео, але, можливо, просто, знаєте, я це теж розумію. Я теж дивлюся, десь щось шукаю інформацію і теж можу не все відео дивитися. Я вас прекрасно дуже розумію. Абсолютно навіть я без обідки. <laughs> Я розумію, що ви не маєте часу дивитись все відео. Але з B2 приймають в школу. Стосовно ще раз підтвердження диплому і шкільних документів, я сьогодні тільки все дізналася ще раз, бо може щось змінилося. У мене документи є, і я завтра буду їх висилати. А з приємних новин. Вчора зустрічалися, можливо, хтось бачив відео з нашою українкою Танією. Олег робив фотосесію з песиком. Зараз покажу, можливо, хто не бачив, кілька кадрів покажу. Це попереднє відео, подивіться, будь ласка. Ви такі красиві, обоє такі риженькі. Ви так друг другу підходите, це взагалі куртка така. Серйозно, волоси, вообще класно. Поспілкувалися і трішки відпочили, і фотосесію зробили. Ось. І такі новини. Я вже дійшла додому, була в магазині, купила трішки продуктів. І далі зараз буду займатися справами. Мені потрібно шукати місце, де зробити практику. Роздруковую я прикладовий матеріал для екзамену B2. На Гьоте я взяла Гьоте інститут, сертифікат B2. Роздруковую, щоб потренуватися. Прикладовий екзамен. Олег показує, Олег прийшов додому і показує мої відео, настоки прийняли, мої перші відео, які ми завантажували.
Раз, два, три, четыре, пять видосиков приняли.
Я така щаслива. А це хліб, це вже фото, так?
Да.
Да?
5, а ми більше завантажували.
Я, по-моему, 8, но посмотри, они просто еще проверяют, что.
Угу.
Ну, это твои.
Тут у нас фото і відео.
Да.
Олег уже давно, може хто не знає, давно на стоки він на Adobe і...
Сейчас посмотрим. Да, сейчас посмотрим.
Як другий називається?
Shutterstock. Я тебе показываю на Shutterstock.
Shutterstock. Я просто не займаюся і забула, як називається. Але це на Shutterstock чи на якому? Чи це на Adobe прийняли? На якому, бо я не бачу, тут не видно.
Подожди. Сейчас покажу.
На Shutterstock це прийняли.
Так, блин. Сейчас.
Ну то супер. Буду далі працювати.
Да. На Shutterstock. Ну, не знаю, где здесь написано Shutterstock.
Ну, це Shutterstock, коротше. Оце мені дуже подобаються оці мене фаворити ці.
Да. Какие вот эти камыши?
Оці два. І мені дуже подобається ось оце.
Ну, красиво, да.
Це мені дуже подобається.
Красиво очень. Такой закат классно.
Олежик уже працює, не встиг прийти додому.
Угу.
Дивиться фотографії. Хто, може, не бачив, вчора ми були на фотосесії. Я вже казала про це. Це ці фотографії. Олег буде розміщувати на стоки.